Друзі, доброго дня! На календарі середина червня. Запрошую вас в мій садочок. Посмакуємо наше творіння, яке ми протягом періоду вегетації робили. Дивіться, ось сорт черешні, легенда Млієва. Дивіться, як зав'язалися, які плоди. Вже можна смакувати, і ми їх потихеньку смакуємо. Ну, ще якийсь тиждень і буде дуже добра черешенька. Дивіться, чистенька, набрала форму. Посмакуємо зараз, спробуємо, який смак. Смачна. Дивіться, без вишневої мухи. Це також важливо. Значить, ми добре попрацювали. Чистенька черешенька без гнилей. Бачимо. Також дуже важливо. Ось дивіться. Якщо тут немає з цієї сторони, де черешочок якби припадає дірочки, значить чисто укуса відложки яєць не було і входу личинку всередину. Це легенда Млієва. Це середній сорт черешні. Ось бачите, як вона виглядає. Ну, вона тут трішки зав'язалася, не так багато, але вони крупні. Бачите, це сортові особливості. Є трошки більші, якби, на деревах кількість черешень, є трішки менше. Ось сорт ранньої черешні. Це Мелітопольська чорна. Дивіться, як виглядає вона. Дивіться, як вона по смакових якостях. Зараз попробуємо. Тут якраз ще з тиждень, півтора, і вона вже дуже чорна буде. Зараз, але також смачна, солодка черешня. Добра, смачного. Дивіться, яка листова поверхня, як красиво вона опушена. Листочки темно-зелені, великі, густенька, без хвороб. Бачимо, що немає ні кокомікозу, ні клястероспоріозу, ні моніліозу. Чиста, без пошкодження вишневою мухою. Ще раз зриваю, дивіться, під черешком не видно ніяких укусів. Ось так. Це ранній сорт черешні, Мелітопольська чорна. А це пізня черешня. Це черешня другана жовта. Ось вона ще тільки-тільки набирає потужності, але буде десь через десь 10 днів, вона вже десь 10-14 днів, вона вже буде така смачна і з повним дозріванням. Цю черешню я ще оброблю препаратом Балазо від вишневої мухи. Якщо ті черешні вже обробляти практично інсектицидом не буду, бо ми вже їх споживаємо, а ця через 2 тижні буде повне дозрівання, то можна ще інсектицид, щоб не дати можливості вишневій мусі зайти і відкласти яйця сюди. Також, що я планую тут ще зробити в цьому садочку, це обробити препаратом ось цим, називається Бесткур. Бесткур. Захищу ще якийсь тиждень-півтора від гнилей. Це продукт абсолютно безпечний, його можна сміливо вносити в момент збирання цих ягід. І захистим від сірої гнилі, тому що погодньо-кліматичні умови бачимо, які десь трошки дощики проходять, десь сирості, десь цей. Це може бути якби признаком того, що може відбутися зараження плодів. Так що, будь ласка, використовуємо цей продукт, який нам і дає безпечність, і захист від сірої гнилі. Дякую вам.